Вітаю! Мене звуть Ігор Сподін, і я марафонець. Я розповім вам про вправи, які допомагають зміцнити м'язи і зв'язки, та про правильну техніку бігу. 1. Зв'язки та сухожилля ушкоджуються спортсменами набагато частіше, ніж м'язи та кістки. Тому важливо зміцнювати їх, і перша вправа для цього – присідання. 2. Статичне навантаження також може допомогти зміцнити сухожильно-зв'язковий апарат. Наприклад, must-have в підготовці до змагань – планка. 3. Від виконання планки можна перейти до віджимань. Якщо потрібно добре пропрацювати плечовий пояс, також будуть корисні підтягування на турніку. 4. Для тих, хто бігає, особливо важлива розтяжка. Вона допомагає поліпшити рухливість суглобів і грає величезне значення для попередження травм. 5. Підйом на носочки – ще одна необхідність для бігунів. Ця вправа дозволяє пропрацювати гомілку та стопу та зменшити ризик вивихів і розтягувань. 6. Для м'язів та зв'язок спортсмена корисний жим штанги лежачі. Але важливо обрати правильну вагу і виконувати вправу під строгим контролем тренера. 7. Стрибки, заняття на скакальці та вправи берпом забезпечать необхідне навантаження на м'язи, сухожилля і зв'язки, що активно працюють під час бігу. 8. Динамічні навантаження важливо чергувати зі статичними, наприклад, вправами на баланс. Для цього потрібно завмерти в незручній позі та триматися в ній. 9. Ще одна статична вправа для зміцнення м'язів та зв'язок – стільчик біля стіни. Для бігунів це перш за все відмінний спосіб зробити сильними м'язи стегон. А тепер 5 правил бігу, якими я користуюся при підготовці до напівмарафону. 1. Перед змаганням бажано провести кілька тренувань в тому ж темпі, в якому буде майбутній забіг, але зробити їх коротшими, інтервальними. 2. Збільшувати кілометраж пробіжок важливо не більше, ніж на 10% в тиждень. Якщо швидко нарощувати бігове навантаження, зростає ризик травмуватися. 3. Щоб пробігти дистанцію максимально швидко, потрібно від самого старту до фінішу тримати рівномірний темп. Якщо починати занадто жваво, втратите сили. 4. Безпека та результат пробіжки в тому числі залежать від взуття. Тому важливо вчасно міняти кросівки на нові, не чекаючи, поки старі зітруться. 5. Після важкого тренувального дня варто давати собі мінімум одну добу з легкою повільною пробіжкою або зовсім без тренувань. Тіло має відпочивати. Якщо робити вправи на зміцнення м'язів, зв'язок і сухожиль, а також дотримуватися правил безпечних тренувань, біг буде приносити максимум задоволення і результатів.